Хочемо вам ще розповісти також таку цікаву інформацію, яка з'явилася ось буквально напередодні, про те, що військово-морські сили Китаю оточують Австралію, змушуючи цивільні рейси коригувати свої маршрути. Про це повідомляє The New York Times. Вже місяць китайські військові кораблі курсують навколо континенту. Зокрема, вони заходили та покидали економічну зону Австралії, а також проводили навчання із бойовими стрільбами. На двох китайських кораблях встановлено сто сорок чотири вертикальні пускові установки ві ел ес. Водночас на всьому австралійському флоті, який налічує десять військових кораблів, їх лише двісті. Два ключові австралійські танкери для перевезення палива, необхідні для операцій на великих відстанях, виведено із ладу, повідомляють у повідомленні. Також The New York Times пише, що військові кораблі Китаю дійсно оточують Австралію, і це змусило десятки цивільних рейсів змінити свій маршрут. Флотилія китайських кораблів майже місяць без попередження обходила континент, проводячи навчання із бойовою стрільбою. Два австралійські паливні танкери, важливі для далеких операцій, виведені із ладу. Йдеться в повідомленні. Е, цікаво буде дивитися, що далі воно буде. Поки що, знову ж таки, ця інформація з'явилася лише від одного джерела, яке я побачила від The New York Times, але варто її взяти до уваги.
Також в сі ен ен висловили впевненість, що повне припинення вогню на всій лінії фронту на цілий місяць може майже неможливо без помилок або зіткнень. Послужний список Москви має лежати в основі кожної оцінки того, як триватиме будь-який мир. Ми маємо ясно бачити цілі Кремля. Вони не будуть досягнені заморожуванням лінії фронту. Путіну потрібна масштабніша перемога, щоб виправдати втрати на цьому шляху і задовольнити його перебільшене уявлення про загрозу, яку Захід тепер становить для нього. І як попередили в сі ен ен, якщо перемир'я зруйнується, ймовірно, через дії Росії, Трамп може помилково звинуватити Україну. Допомогу Києву знову заморозять, а Москва почне черговий інтенсивний наступ на українські землі, де короткочасне затишшя може призвести до сповільнення західної допомоги та військової готовності. Ну, подивимося. Насправді, припинити е, активні бойові дії – це не означає е, припинити військову допомогу Україні. Навпаки, якщо, ну, виходячи з, якщо робити висновки з того, що було після Мінськ один і Мінськ два, то найкращим варіантом буде це все ж таки Україні продовжувати надавати військову допомогу, е, щоб Україна була в разі чого готовою відбити якісь провокації від росіян. Отже, далі Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», розповість нам про реакцію Росії на можливе припинення е, вогню. А ви не забувайте, в свою чергу, підписатися на його YouTube канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Слухаємо.
З Росії почали лунати заяви, доволі цікаві. Їх треба вивчати і обережно коментувати і конструктивно сприймати. Звісно, сприймати конструктивно заяви росіян, ну, я погоджуюсь з вами, це не так просто, але учора, буквально ввечері, Захарова повідомила про те, це речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, що Росія не відкидає контакти з представниками США протягом найближчих днів. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак сказав, що найближчими днями з понеділка розпочнуться предметні вже розмови про дату припинення вогню. Але у Трампа часові лаги інші, він говорить про сьогодні, дванадцяте березня. І я не виключаю, що до кінця цього тижня ми побачимо якісь конкретні рішення, почуємо їх. Але справа в тому, що ще один цікавий коментар з Росії пролунав, і ще й не один, їх справді чим далі, тим більше. Директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Наришкін провів телефонну розмову з головою Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Редкліфом. Вони обговорили питання взаємодії двох спецслужб за напрямами спільного інтересу та врегулювання кризових ситуацій. Про це повідомляється у Службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тобто Наришкін каже, ну ми вже поговорили з американцями. Тобто стовідсотково обмін інформацією відбувся. І сторони домовилися про підтримку регулярних контактів з метою зниження конфронтації між Росією та США. Ну, звісно, в контексті України. Є і інші питання, як то ядерна зброя і так далі, але на порядку денному у Трампа стоїть Україна. Це питання номер один сьогодні для нього. І це добре. Втім, яструби, про яких сьогодні згадував, у Кремлі кажуть, ні-ні, так не має бути. Має бути так, як ми хочемо. З цього приводу очільник закордонного відомства Лавров, на відміну від своєї речниці, сказав дещо інше. Але звертаю, друзі, вашу увагу, він не сказав про те, що він відкидає припинення вогню. Він наголосив на наступному. Присутність на українській території військ країн НАТО під будь-яким прапором, у будь-якій якості, у тому числі миротворців, є загрозою для Росії. Тобто він уже почав говорити фактично про контроль за припиненням вогню. Далі він каже, що Росія не прийме присутності країн НАТО на українській території за жодних умов. Росія в контексті української кризи, так він називає війну, знає, що потрібно робити, щоб не йти на компроміс, який поставив би під загрозу долю людей. Ну, про який компроміс він говорить, мені складно сказати, чесно вам скажу, друзі. І далі наголошує, Україна зберегла б кордони дев'яносто першого року, але без Криму та частини Донбасу, якби Київ йшов на співпрацю та реалізував власні ініціативи. Як тоді називати ці кордони кордонами дев'яносто першого року, це лише можна зрозуміти, якщо мати хвору уяву, так як у Лаврова. Але ну, ми не такі, направду. Ну і далі він каже, що Європа та Британія хочуть, щоб конфлікт навколо України продовжувався. Вони готовлять щось, щоб підштовхнути США до агресивних дій проти Росії. Це буде залежати виключно від рішення Росії. Це я вже додаю від себе. Якщо ви захочете воювати, ну відповідно війна буде продовжуватися. Про це сказав і сам Дональд Трамп.
І далі він говорить, що інтереси Росії та США ніколи не будуть ідентичними, вони не можуть збігатися навіть на п'ятдесят відсотків. Це відповідь, друзі, на запитання, коли багато хто пише у нас в соціальних мережах і тут в коментарях під відео, що, мовляв, Трамп створює союз із Путіним. Трамп дружить з Путіним, вони, мовляв, діють як одне ціле і так далі. Ні, ніколи Трамп не буде в союзі із Путіним. Трамп не буде діяти як одне ціле із Росією. Сама Росія це підтверджує. Їхні інтереси не будуть збігатися навіть на п'ятдесят відсотків. В окремих моментах так. Ну, наприклад, щодо Китаю. Але Китай, погіршення, точніше, відносин з Китаєм не в інтересах Росії. Але в інтересах Росії вийти на світовий ринок, повернутися на світовий ринок, політичний і економічний. Зараз Трамп їм дає таку можливість. Тому тут ситуація не зовсім зараз вдала для Росії, відтак вони і збентежені. Хоча, звісно, вони мають багато козирів, як то казав Дональд Трамп. Але потім каже, та ні, в них козирів немає зовсім. Є в них козирі, це і велика територія, це і багато людей, це і поки що спроможності воювати, але вони справді вичерпуються.
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на YouTube канал Валерія Клочка. Посилання на нього можете знайти під нашим відео. Далі будемо з вами говорити про те, що дописують у звіті британської розвідки, про те, що українські удари по Росії підривають наратив Кремля про локальний конфлікт, а не війну. Вчорашню масовану атаку на понад триста Б П Л А по Росії, зокрема по Москві, пожежі, закриті аеропорти та зупинене залізничне сполучення було, ЗМІ відсвітлювало ну дуже мінімально. Імовірно, через занепокоєння російського керівництва щодо негативної реакції населення. Що йдеться у звіті, так те, що Путін, російське вище керівництво майже напевно вважають, що здатність України як атакувати, так і спричиняти дезорганізацію всередині Москви завдає незручностей, підкреслює виклик, який стоїть перед Росією щодо захисту своєї інфраструктури і стратегічних об'єктів, збалансований із захистом своїх операцій на лінію фронту, йдеться у повідомленні.
Слухай, мені подобається, як, знаєш, їм надавали лящів річкових таких хороших, да, більше трьохсот Б П Л А. Ну, знову ж таки, це те, що пише російська пропаганда. А вони неудобства, більше такі, ну, трошки неудобства, да, там поприлітало по стратегічних об'єктах, газопровід, газопровід «Дружба» закрився, тому що в сої тепер там Орбан сидить, а що делать, де мій газ? А от тобі отакий кукіш український тобі замість е, русского газа. От, і вони незручності, ну, небольшие неудобства, ну, подумаєш там. Ну, от, е, ну, от, е, такое. Гаразд. Про, до речі, от тема, яка ти торкнулася, але ми не розкрили, да, що Зеленський зіграв ключову роль в переговорах е, в Джидді. Так от, е, про що, ну, саме чому так? Президент е, керував діями української делегації в дистанційному режимі. Про це повідомив Георгій Тихий. Е, це речник Міністерства закордонних справ України. Він назвав переговори одними з найцікавіших із тих, які в яких доводилося брати участь з точки зору мистецтва дипломатії, стратегічного мислення, пошуку нестандартних рішень, грамотного балансу, гнучкості та твердості, вміння йти на тактичні кроки заради кінцевої мети. Е, я просто пам'ятаю, е, десь два тижні тому низка западних ЗМІ, е, західних ЗМІ писали про те, що України немає досвідчених переговорників. Ну, тобто немає людей, які зможуть е, вести нормальну перемовини. Виявляється, є. От е, зараз мені цікаво послухати думки тих е, аналітиків, які кричали, що Україна нічого не вийде, вони не вміють вести перемовини. Ну от, подивимося. Далі, е, знову ж Тихий, все це вчора продемонструвала українська делегація та насамперед президент України, який в дистанційному режимі скеровував її дії. Звісно, всі подробиці можна буде розкрити лише за багато років, зазначив Тихий. Втім, він зауважив, що кількома нюансами, які не нашкодять, можна поділитися публічно. Тихий нагадав, що переговори тривали загалом понад вісім годин, майже безперервно, якщо не враховувати обід, під час якого теж йшла робота. Історики недооцінюють роль людського виснаження в ухваленні історичних рішень. Саме в ці останні години ендшпілю, коли втома вже вдається в знаки, раптом стає можливим вихід із глухого кута та навіть важкі компроміси. Коротше кажучи, гору бере той, хто здатен витягнути останні півтора кілометри на голій силі волі та характеру, а ще контролювати емоції. Власне, у дні, що передували зустрічі, це було ключове завдання, з яким ми всі загалом, е, вважаю, впоралися, вважає Тихий. Ну, в принципі, так. Е, цього разу не було е, словесної перепалки якихось, м- е, скажімо так, негараздів. Конструктивна розмова. Реально, ну, я думаю, що американці, в принципі, побачили, що українська переговорна група набагато що здатна. І от дійсно зараз м'яч на половині поля росіян. Подивимося, як вони, як вони будуть далі е, себе вести. І, ну, якщо раніше Трамп казав, що у Зеленського немає карт, то тепер він вже це говорить, що у Росії немає карт. А де, де ділися? Всі, а всі у Лукашенка, мабуть, карти.
Поки ти тут розповідаєш за карти російські, є чи нема, російські боти поналізали і дописують багато всього лайливого, і включно і в бік нашого лідера України Володимира Зеленського.
Ой, де, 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 де?
І от далі, до речі, про лідера України буде також іти мова, бо багато цікавило людей, от таких от деяких, да, включно росіян, а чи будуть вибори? А чи буде відставка президента України? А чи обговорювали в Саудівській Аравії це питання? От знаєш, багато це цікавило.
Ну, знаєш, чому їх це, знаєш, чому це їх цікавить? То що в них виборів немає. У них е, е, Путін вже двадцять п'ять років е, біля керма сидить. Ну, там була прокладка Медведєв, да? Не пам'ятаю, з якого по який рік там, да, один строк.
От, і все. А так Путін, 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 Путін. От, і вони не можуть зрозуміти, в голові не вкладається, як це так змін... влада може змінитися. Ну, для них це якесь щось, знаєш, щось страшне. Це таке, знаєш, утром ти, вечором ти спав при Путіні, а вранці прокинувся, а тобі кажуть, Путін в мавзолеї рядом з Леніним. І все, і паніка, обвал всіх ринків, бабушки побіжали скуплять гречку і яйця. Ну це ж капець. <laughs> Уявляєш собі? Це от як в п'ятдесят другому році, коли Сталін помер. Якщо так подумати, от хто? Хто в Росії може стати якимось лідером? Опозиціонерів він всіх познищував. Ну, реально нема нікого, да? Е, наприклад, ті ж самі лідери опозиційних російських партій, там ел де пе ер і інші, ну, вони ж опозиція суто карманна, да? Тому що все одно вони в, в, в держдурки сидять і приймають ті рішення, які їм зверху спускає Путін. Да? Якоїсь реальної е, противаги е, владі нема. Дуже було б непогано, якби в цей момент в Росії, наприклад, прийшли до влади якісь е, люди, ну, наприклад, лідери того ж самого Легіона Свобода Росії. Ну, це було б взагалі супер. Все, це я так трішки відволікся, вибачте.
Далі поговоримо якраз про те, чи обговорювали вибори в Саудівській Аравії чи ні. Але не обговорювали. Ці питання не були темою перемовин між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. Під час переговорів української та американської делегації у Джидді, Саудівській Аравії одинадцятого березня не обговорювали питання проведення виборів в Україні або відставки президента Володимира Зеленського. Про це повідомила журналістка Fox News Нана Саджая із посиланням на інформовані джерела, знайомі з перебігом перемовин. Джерело, безпосередньо залучене до українсько-американських переговорів, розповідає, проведення виборів або відставка президента Зеленського не обговорювалися в Джидді, написала вона в соціальній мережі X. Отже, бачимо, що ваші конспірологічні теорії деяких людей, вони, скажімо так, не справдились. І лідер нашої держави казав, що лише вибори будуть після того, як припиниться вогонь на території нашої держави. Ну і включно після того, якщо Україна матиме таку гарантію безпеки, як вступ до НАТО. Це є однією з цієї причин, що Зеленський б сказав: от так, я зробив свою місію, Україна в НАТО. Але цього немає, тому лідер нашої держави непохитно продовжує рухати нашу державу конструктивно, дипломатично до нашої майбутньої такої бажаної перемоги. Також поговоримо з вами і про те, що дописала після завершення перемовин і Юлія Тимошенко. Так от, насамперед, вчора Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбук написала те, що сьогодні було зроблено перший реальний крок до сталого та справедливого миру. Тепер немає ніяких сумнівів, що ця дорога буде успішно пройдена до кінця. Все це відбувається завдяки стійкості та мужності України і сильному лідерству Сполучених Штатів Америки. Слава Україні! Зазначила Юлія Тимошенко. Як я вам вже казала, дуже активно почала вона вести свої соціальні мережі, і причому не лише вона, але і Петро Порошенко також. Про що ми говорили буквально, здається, якщо не помиляюсь, то вчора із моєю колегою Дариною Мелич.